Всім привіт! Ви на каналі Суха Аналітика. В цьому випуску я пропоную обговорити матч однієї восьмої фіналу Ліги Чемпіонів. Інтер приймав Атлетико. А конкретно ми поговоримо про Інтер, тому що насправді Інтер зараз дуже крутий. Така моя думка. Рахунок на табло не відображає те, що відбувалось насправді. Ось статистика, будь ласка, до вашої уваги, відображає сповна. Інтер переграв Атлетико в цьому матчі. Окрім того, приємно вражає форма міланської команди, тому що останніх дев'ять матчів дев'ять перемог. В списку переможних команд, окрім Атлетико, є Рома, Наполі, Лаціо та Ювентус, тобто дуже серйозні команди чемпіонату Італії. Три з цих команд з дев'яти зараз беруть участь в одній восьмій Ліги Чемпіонів, тобто дуже солідний список. Взагалі, і так по грі видно, от підкріпити цим перформансом проти Атлетико, дуже солідна команда. На фоні Атлетико, який грає в тій самій схемі, так, ми це бачимо три п'ять два, симетрично, тобто можна вирізнити, чим якісно відрізняється Інтер від цього Атлетико, що дозволяє цій команді грати в такий хороший футбол. Власне, про це буде сьогоднішній випуск. По-перше, давайте скажемо, що Інтер не пресингує на протязі всіх дев'яноста хвилин, але от перших п'ятнадцять-двадцять хвилин кожного тайму, по крайній мірі в цьому матчі я бачив чіткий високий пресинг від Інтера, тобто вони не давали спокійно розігрувати Атлетико м'яч. Індзагі також використовує четвертий вимір, час, так? Тобто поки футболісти свіжі, пресинг повинен працювати. Тут дуже наглядний епізод, мені подобається, на ауті вісім футболістів Інтера дуже щільно працюють. В цьому квадраті ми бачимо, вони закривають суперників. При тому треба залишити лівого півзахисника і лівого латераля суперника самотніми. Натомість два захисника Інтера повинні залишитись захищати глибину. От, тобто тут дуже важливо не випустити з цього квадрату м'яч із суперників, очевидно, для Інтера, але вони доволі успішно в цьому матчі з цим справлялись. Тобто я не бачив таких епізодів, щоб десь Атлетико якісно вибігав в контратаку і в Інтера там виникали якісь провали, чисельна більшість суперників, такого, в принципі, в цьому матчі не було. Ну, тому що доволі дозовано цей пресинг був в перших половинах таймів, ну а потім все-таки Інтер там сідав в п'ять три два. При тому я зауважу, що в середньому то Інтер все одно працює в високому темпі на протязі там інших тридцяти хвилин тайму. Просто різниця між дуже високим темпом і високим. А в середньому то Інтер дуже атлетична команда, в них майже кожен гравець там за винятком деяких можна виділити, які не витримують високого темпу цього. Давайте поговоримо про те, як Інтер розпочинає свої атаки, а також про те, як Атлетико зустрічає ці атаки, тому що там теж є одна доволі суттєва різниця. І чому взагалі Інтер так важко зустріти, коли вони розпочинають атаки. Позаду в Інтера залишається трійка центральних захисників. Причому я би сказав, що кожен з цих центральних захисників доволі добре просуває м'яч. Ну, те, що Бастоні добре просуває м'яч в простір, ми в принципі знаємо. Я вже десь це в попередньому ще розіграші Ліги Чемпіонів зауважував це.
Те, що Павар це робить добре, в принципі, сумнівів, думаю, ні в кого нема. Це людина, яка по флангу більшість своєї кар'єри проводила, ну, це одна з його сильних сторін. Де Врей також насправді непогано це робить, тобто не можна там залишити Де Врея і пресингувати по двох інших центральних захисниках, тому що, наприклад, ось такий епізод може бути, де Де Врей просто прокине м'яч в коридор і почне атаку. В даному епізоді також видно ще одну характерну особливість Інтера. Вони зазвичай не дуже заморочуються над тим, аби розпочинати атаку через короткий середній пас через середину. Все-таки тут в цьому епізоді дуже би добре було для інших команд, напевно, коли Де Врей просувається м'яч в коридор, щоб хтось опустився і відкрився. Тому що якщо таким просуванням відрізати лінію з трьох футболістів суперника, вона зазвичай стає вразливою для проведення атаки через середину десь. От, тому пасувало би, але насправді тут іде дальня передача, і гравці суперника, гравці Атлетика справляються з цим епізодом. Але це був такий доволі винятковий епізод в цьому матчі. В принципі, Атлетико зазвичай, коли намагалося зустріти Інтер високо, то вони намагалися розташовуватись передньою лінією в три футболіста. Тобто вони в результаті перебудовувались в три чотири три. Ось в цьому епізоді теж, наприклад, доволі чітко видно, що Грізман і Льоренте, якщо я правильно пригадую, не справляються з трійкою центральних захисників Інтера. І на лівого центрального повинен висуватись на Павара, правильно, повинен висуватись Сауль Нігес. От, Сауль Нігес висувається з центра поля, відповідно в центрі поля в Інтера буде утворюватись перевага три в два. Це теж не дуже добре, якщо ви хочете високо зустрічати, особливо якщо йде ситуація на такому широкому просторі, тому Ермосо повинен висуватись на Бареллу додатково. Тобто в ситуації позаду утворюється теж ситуація рівна чисельність футболістів. От, а Інтер дуже небезпечно насправді просто в таких дальніх закиданнях. Тобто дуже часто Інтер просто дочікувався до моменту, коли на них висунеться достатня кількість футболістів, а тоді йшов лонгбол. Якщо ви зауважите, хто грає в Інтера в нападі і хто завжди грав в Інтера в нападі, то це завжди такі доволі рослі, високі футболісти. Коли пішов Лукаку, то взяли Тюрама, зараз ще Арнаутович теж. Вони такі доволі однотипні. І є Лаутаро Мартінес, який теж такий не подарок, по-перше, щоб з ним поборотись, але головна його властивість в цій команді, звісно, це швидкість. Швидкість, на якій він може відірватися від суперників, якщо перший нападник виграє цю боротьбу і закине туди Лаутаро в простір. Це такий, знову ж таки, простий механізм, але хочу зауважити, що вся команда Інтера працює на те, щоб цей механізм починав працювати. От. Єдиний, напевно, хто не вписується в цю логіку, це Санчес, так? Ну, але Санчес, він якби і не дуже грає зараз за Інтер. У мене таке враження, що вони просто не змогли куди його на цих півсезону чи сезон спихнути в оренду, тому що Марсель не продовжив цю угоду. Але заради справедливості, заради того, щоб правильно розуміти те, що відбувається в Інтері, треба сказати, що не все в цій команді тримається на атлетизмі.
От, зокрема, в центрі поля. Давайте розглянемо один епізод, а потім подумаємо, що за гравці грають в Інтера в центрі поля, і нам, в принципі, щось плюс-мінус стане зрозуміло. Ось тут на початку епізоду все відбувається доволі схожим чином. Ми бачимо, що Сауль Нігес висувається переднім в лінію е, третім футболістом, так, щоб не було переваги в Інтера на початку. Е, потім ми бачимо, що Ермосо працює по Ніколо Бареллі, так, щоб того не було багато простору. Єдина відмінність, так, тут, крім того, втрата м'яча спочатку в Інтера, потім Атлетико втрачає м'яч відповідно знову. Але зверніть увагу, де працює Коке в цьому епізоді. Він не працює персонально по своєму гравцю, він працює як опорник. В принципі, це навіть правильно в певній мірі. Ну, тобто команда може захищатись або персонально, або зонально. Ось те, що Коке зараз працює зонально, тобто він намагається бути там першим на підборі в разі чого. Плюс, якщо піде атака глибини раптом, Коке, в принципі, має шанси встигнути повернутися з цієї позиції, якщо він не працює по Мхітаряну в прийом. От, але з іншого боку, ми бачимо, що Мхітарян тоді отримує більше вільного простору. Тобто, що відбувається в цьому епізоді? Атлетико хоче мати чисельну рівність попереду, щоб ефективно зустрічати Атлетико Мадрид. Разом з тим Атлетико хоче тримати одну людину в разі чого в опорній зоні, щоб Коке міг повернутися і підстрахувати. Так? Тобто вони хочуть мати чисельно на одну людину більше в своїй задній лінії, яка би встигла туди допрацювати. Але разом з тим Коке повинен ще працювати по Мхітаряну. От, тобто, і тут виникає така проблема, що в Інтера насправді в центрі поля, якщо перерахувати футболістів, то нема такої людини, яку би ви, в принципі, могли там плюс-мінус залишити без персональної опіки, і все би могло у вас обійтися добре. Ось цей епізод це добре демонструє. Мхітарян доволі довго сам, він розуміє, що по ньому грають недостатньо щільно, відкривається трішки лівіше, і там проводиться атака Інтера саме через Мхітаряна вихід. Плюс тут непогано Барелла, якщо я правильно пам'ятаю, підключається до атаки, так, тобто видно. Ось. Єдине, що спасло Атлетико Мадрид в цій ситуації від того, що Інтер буде мати чисельну перевагу в цій атаці, це те, що Ермосо встиг повернутися назад, так? Тобто він вибіг за Бареллою, а потім, як бачите, він тут зараз в лінії захисту вже ось за рахунок інтенсивної його роботи. Якби Інтеру вдалося швидше провести цю атаку, то тактично перевага все-таки була в Інтера в цій ситуації. Але ми трішки далеко зайшли. Давайте повернемося до центрального трикутника. В чому моя головна думка, яку я хочу вам донести? Давайте глянемо на цих футболістів. Барелла, Чалханоглу, Мхітарян і Фратезі, в принципі, в заміні. Так, він, в принципі, схожого профілю гравець. Що я маю на увазі? Це люди, яких насправді ви не захочете залишити без опіки в центрі поля, якщо ви будете пресингувати високо. Ось ще одна причина, чому Інтер не просто зустріти. Взагалі, що кидається в очі, що тут нема людини, яка яскраво відповідає саме за опорну зону. Якщо дивитись по позиції, то це Чалханоглу.
Е, ну, який опорник Чалханоглу, чесно кажучи, не те, щоб я мав претензії по його роботі саме в цьому матчі, але, в принципі, якщо дивитись на його характеристики, то це людина, яка яскраво атакувальні сторони свої має, саме виділені. Ось за що його би, в принципі, брали в якийсь клуб, мені здається. От. Тому я би сказав, що це три людини, які можуть дуже якісно розігнати атаку, знайти простір між лініями, отримати м'яч, тоді віддати передачу або самим протягнути, якщо простір попереду буде. Це можна і про Мхітаряна сказати, про Бареллу це обов'язково треба сказати. Чалханоглу це більше про передачу, але він теж добре шукає простір між лініями. От. Є питання до всіх цих футболістів щодо захисної роботи, ну але в сумі плюс-мінус вони, напевно, непогано дають. Але чи не надто це проста ідея просто поставити в центральний трикутник всі три футболісти, які дуже добре в креативі, в плеймейкінгу, але гірше захищаються? Взагалі є футболісти типу Родрі, типу Де Йонга з Барселони, які одинаково добре діють і на атаку, і на захист, що тобто їх поставиш, там і проблем в тебе жодних не буде. Мені здається, для Інтера такі футболісти недоступні на трансферному ринку, вони, в принципі, для дуже малої кількості клубів доступні. От, Інтеру би Бареллу втримати, насправді. Це, мені здається, їхнє головне трансферне завдання там на найближчих декілька сезонів. Але повернемося до теми. Яким чином Інтер це компенсує в центрі поля? Давайте глянемо ось цей епізод. Ось ми бачимо, що Атлетико Мадрид будує свою позиційну атаку. Бачимо чітко структуру Інтера, це є п'ять три два, але давайте подивимося, як буде грати саме Інтер в опорній своїй зоні. Тут якраз чітко видно, що два гравця Атлетико наповнюють цю опорну зону, тобто бажано тут якось перекрити. Але зверніть увагу, як при цьому діє Інтер. По суті, лінія півзахисту Інтера зайнята тим, щоб перекривати лінії передач в цю зону. А зверніть увагу також, як діє два центральні захисника, лівий центральний, правий центральний, якщо бути точним, вони висуваються якраз в цю опорну зону. Причому вони доволі чітко розуміють, що відбувається, тобто, як мінімум, Павар точно бачить, що його партнер теж висунувся, але при тому він залишається в цій позиції. Тобто, мені здається, що ось цей епізод добре ілюструє, і в принципі ми знаємо, що в Інтера дуже багато висуваються саме центральні захисники з опорної зони, що десь відсутність якого якісного опорника, як Коке, наприклад, в Атлетико, в Інтера такого опорника немає, то це компенсується за рахунок інтенсивної роботи саме центральних захисників на висування. Вони це знають, що там може бути менше людей їхньої в опорній зоні, і вони це намагаються грати сміливіше. От. Коли вже м'яч піде на фланг, тоді, звісно, буде висуватися хтось з латералей. Тоді, наприклад, або Дімарко, або Думфріс, або хто там ще на фланзі грає в цьому епізоді, буде висуватись, а лінія центральних захисників буде посуватись. Тобто Я б сказав, що Індзагі максимально використовує те, що в нього позаду п'ять футболістів. Це йому дозволяє трішки е, краще оберігати і опорну зону в тому числі, і при цьому менше задіювати саме півзахист на цю дію. Тобто Індзагі так доволі добре збалансував свою команду. У нього йде позаду атлетизм, посередині техніка і попереду знову атлетизм. Це якщо дуже грубо. І таким чином дуже важко зустріти в високому блоці десь Інтер, тому що вас можуть обіграти через середину, а якщо ви наситите дуже сильно центр поля і передню лінію, то будуть закидати, і це теж дуже небезпечно. От, збалансував він це своїми захисниками. От, окрім того, треба сказати, що якщо ви проти Інтера будете сідати в низький блок, то в Інтера дуже небезпечні подачі в штрафний майданчик. Знову ж таки, в них багато рослих футболістів, в них по флангах дуже добре працюють латералі, яких прям три-чотири дихання, напевно, там Думфріс особливо в цьому виділяється, мені здається, Дімарко. Окрім того, замітьте, що саме цих футболістів Індзагі міняє по ходу гри. Тобто це теж дуже небезпечно сідати проти Інтера в низький блок. Ну, враховуючи те, що, в принципі, підбір футболістів Інтера такий доволі атлетичний в середньому, якщо взяти за виключенням центра поля. Гол Інтера давайте розберемо, він нам насправді з точки зору тактики нічого особливо багато не скаже. Але ми бачимо, що, по-перше, Інтеру вдається за допомогою двох людей створювати неприємності в першій лінії атаки Атлетико, так, тобто вони десь там розбивають цю атаку. Окрім того, бачимо, що дуже добре всі вмикаються, як тільки це перехоплення відбувається. Це таке теж характерна особливість Інтера. Як тільки появляється нагода і простір, вони дуже активно ось от вбігають. Тут ми це теж добре бачимо. Ну і завершили цей епізод голом. От, я думаю, що це не єдина причина, по якій Інтер переміг Атлетико в цьому матчі. Щодо Атлетико, то цей матч якраз добре показує, чого їм бракує на фоні цього Інтера. Тому що в Атлетико ось цих закидань дальніх на форвардів немає. Тому що в Атлетико попереду Грізман і Льоренте. В принципі, вони можуть дуже якісно навіть бути на контратаках, але для цього треба, щоб хтось їм цей м'яч доставив, так щоб проти них не боровся один в один, наприклад, Бастоні або Деврей. От, якщо цього не відбувається, то їм дуже важко, звісно. Тому набагато більше гра Атлетико була побудована через середину. Ми бачили, так, обидва нападника Атлетико часто опускались між лінії, намагались там зустріти, зустріти з м'ячем. Але якщо Інтер бачить, що ніхто там не готовий до атаки глибини, то Інтер спокійно може і два центральних захисника висунути в опорну зону і там допомагати. Тобто щільність в опорній зоні проти Атлетико теж дещо легше тримати, якраз по тій причині, що ніхто не атакує глибину. Напевно, дуже добре грав Ліно в цьому матчі Атлетико, я би його виділив Самуель. От, але він, знову ж таки, він лівий латераль. Йому, щоб піднятись, треба дуже багато часу.
Не завжди він встигав. Якщо він вже готовий до атаки глибини, чого він теж, в принципі, не часто робив, тоді, звісно, Інтер повинен ставати ширше, десь були нагоди. Я б не сказав, що Атлетико було там зовсім побите, що вони не мали зовсім шансів. Атлетико доволі неприємний суперник в Лізі чемпіонів для будь-кого. В домашньому матчі, якщо їм вдасться особливо забити швидкий гол, то для Інтера можуть ще бути проблеми, звісно. Але отак, загальне враження, то Атлетико на порядок слабше за Інтер команда, причому ну, по деяких аспектах рівна, але є аспекти, в яких вона явно програє, і через це ця різниця така доволі наглядна. Тобто Атлетико нема за рахунок чого побити Інтер, так би мовити. Ну а Інтер, як на мене, по такій грі і по таких результатах, то е, треба вважати одним з фаворитів на Лігу чемпіонів, таких серйозних претендентів, там наряду з Реалом, з Манчестер Сіті, з Арсеналом. Ну, тому що вони демонструють чудову гру. Ми бачимо, що в Індзагі є ідея. Бачимо, що він її постійно розвиває, тому що ну, він там нічого кардинально не міняє, але він там точково намагається підсилювати футболістів, бере саме таких, які треба для його ідеї. В нього там завжди попереду має бути один дуже рослий сильний нападник, дуже швидкі латералі по флангах і центральні захисники, які просувають м'яч, це теж видно. Ну і в півзахисті, знову ж таки, трикутник доволі креативний. От це все є в Інтера зараз, це все працює, в них, можливо, трішки коротша лавка запасних, ніж в інших претендентів, що може зіграти свою негативну роль, ну але поки що зато в багатьох інших претендентів багато травм. Ось, можливо, в Арсенала немає так багато травм і в Манчестер Сіті зараз. Ну але, тобто, я вважаю Інтера таким доволі серйозним претендентом, якщо не буде там в них якихось халеп зі складом, тому що в них з ним саме є проблеми. Я вам дякую за увагу, дякую за вподобайки, якщо поставите такі. Підписуйтесь на канал, буду робити нові випуски по можливості. Надіюсь, буде їх більше. Все, щасти вам, до побачення.